Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали до Єрусалиму і будемо зустрічати тут Різдво. Так як в Ізраїлі немає офіційно цього свята, але в Єрусалимі це, як ви знаєте, столиця трьох релігій, і тому сьогодні ми будемо зустрічати Різдво тут. Донька в мене стоїть там, також знімає мапу. Зараз спустимося, подивимося, що там у нас є попереду, тому що туди йдуть люди, і ми за ними також підемо. Вони більше не повертаються. Тут такі провулочки є. Ось такі будиночки тут. Багато тут ворон.
Тут є тут такий майданчик, де можна подивитися. Якщо пам'ятаєте, у фільмах там з Джекі Чаном, коли вони там бігали, <laughs> щось шукали. Не пам'ятаю, як фільм називався, але щось таке схоже було, халабуди зверху. А тут ще одна вулиця є. Таке східне все. Зараз я повернусь, тому що я залишила чоловіка з дитиною. Вони пішли однією стежиною, а я іншою. Щоб ми один одному не заважали знімати. Тут так класно, так тихо. Ніхто тобі не заважає знімати. О, кіцюня, кіця. Яка ти гарна. Яка ти гарна. У нас тут бійка, хто попереду, хто позаду. Так, йдемо далі. Будемо тихенько тут знімати, бо, як виявляється, там написано, що це приватна власність і знімати тут не можна. Але ми тихенько це зробимо, нікого не будемо турбувати, а будемо тихенько просто ходити і дивитися прекрасні сади, кущі, дерева, квіти. Так.
Ну, тут ще у нас є такі невеличкі фонтани. Зараз ми до них дійдемо. Прикольно. Зараз я спущусь, там чистить фонтанчик, а я звідси покажу, як це виглядає. Угу. Ти зняла? Ну що, я вже повертаюся, буду йти іншою стежиною. Хочу сказати, що, в принципі, парк такий прикольний, тихенький, але є там такі якісь також незвичайні люди, які в кущах ховаються. Та дуже багато сміття. При всьому при тому, що там поруч стоять смітники. І чому не викинути у смітник? Ні, поза. І знаєте, якщо б вони повні були, ні. Йдемо. Тут ми вже йдемо до старого міста. Тут є ось такий парк. І зараз ми ось так навпростець підемо і дійдемо до старого міста. Так що гайда. Якийсь тут годинник, якщо це годинник. Ну, а ми йдемо, рухаємося. Зараз підемо. Вау! До Санта-Клаус.
מתקרר, שמו אותו על הטורטיה, מגלגל, ואז שמו על האש, לא צריך הרבה
כי אתה לא יכול להדביק אותו. כל הקטע שהוא צריך להידבק.
טוב.
ככה הוא לא.
מתקרר, שמו אותו על הטורטיה, מגלגל, ואז שמו על האש, לא צריך הרבה.
כי אתה לא יכול להדביק אותו. כל הקטע שהוא צריך להידבק.
טוב.
ככה הוא לא.
З таких апартаментів, в які ми заселилися в Єрусалимі, і покажу, як вони виглядають. Трошки розповім, що в нас тут було. Так, це в нас така кімната. Тут ми зразу входимо і опиняємося в ось такій кімнаті. Тут в нас є кондиціонер, ліжко, це для дитини в нас ну, зробили таким чином, тому що тут столик, два стільця, там третій біля вікна ми відставили, ми вже тут спали, ми тільки на одну ніч були. В нас тут є холодильник, тут тарілки, бокали, якщо треба. Так, мікрохвильовка, тут у нас смітник, тут кастрюлі і все таке. Так, диванчик. Тут є ще другий поверх. Ми зараз піднімемося. А зараз я вам зразу покажу, тут у нас ще є туалет. Ось він, такий невеличкий. Тут у нас є раковина. Також є у нас тут дзеркало. Є дзеркало. Ну, такий невеличкий. Зачиняємо. Так, я перевірю. Так, виключила я світло, вимкнула. Піднімаємося нагору, тут такі сходинки. Скажу вам так, якщо у людини є проблеми зі здоров'ям, з суглобами, то тут не дуже зручно буде. Тут у нас зразу є санвузол. Зараз я вмикну світло. Ось тут у нас дзеркало з туалет, душова кабіна. Так, дивлюсь позаду. Тут у нас, це, до речі, мамад. Тут ось така масивна дверцята. Тут ми вже спали. Віконце, ліжко, велика шафа.
Ну, хочу вам сказати, апартаменти класні, але дуже багато пилу. Багато, дуже багато. Тут також є ще сейф. Є сейф, праска. Що хочете, тут є все. Все. Дошка, щоб погладити собі білизну. Ну, і паста зубна є. Ну, все, все, буквально все. Тут у нас роутер, тут можна розкласти, покласти валізи, якщо у вас багато речей. У нас небагато. Тут у нас балкон такий невеличкий. Тут у нас є раковина, можна зразу і руки помити, якщо тобі щось треба. Тут у нас є ще пралка та сушарка. Тут у нас таким чином виглядає. Все таке маленьке. Тут у нас ось такий балкончик. Зараз вам покажу вид, який в нас тут відкривається. Ну, якось так. Ну, нібито все, що я вам хотіла показати. Ще в нас було вказано, що до номеру йде пляшка вина, але там була пляшечка невелика. Ну і все, ми виселяємося, будемо їхати вже додому. Ми були тут на Різдво. Потім ви подивитеся відео, як ми шукали Різдво і знайшли його в Єрусалимі. Тому ось так. До речі, в цих апартаментах в нас немає тільки телевізора. Все, я виходжу. Тут у нас другий поверх. І ось там вихід на вулицю. Тут ми ще вийшли, і поруч з нами такий блошиний ринок. Іди запитай, сходи з нею, вона запитає, скільки коштує там котик. Ще є і зброя ось така.
Якщо ви додивитесь це відео, напишіть, є якісь барахолки в Україні? Макдональдс тут просто пустий.
Наша подорож дійшла кінця, ми вже будемо повертатися додому. Сподіваюсь, вам було комфортно в нашій компанії, ви поринули в ось цю атмосферу Різдва та вулиць Єрусалиму. Тепла вам та добра в наступному році. А якщо сподобався вам контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей! Бувайте!